Ну, типа развернуть его вот так. Так, включилося відео. Всім шалом. Ми зараз зайдемо на нову виставу «Культ-театр» пана Кручинського. А над нами нависає оця прекрасна кріпосна стіна. Як каже пан Славко, будемо зараз йти в кріпосний театр, дивитися ту саму виставу, від якої вони посралися. Як ви бачили, сходив я на цю виставу і хочу свої, так сказати, 5 копійок вставити. Перша копійка в тому, що Шекспір ще жив, і якщо ви хочете подивитися українську версію Макбета, то щось воно схоже. Тільки якщо у Макбеті все ж таки у головного персонажа було сумління того, що він став тираном, і помста за цю тиранію, то в нашій версії, в тих реаліях, в яких ми живемо, тому що все ж таки були постійні асоціації на сьогоднішні дні, зв'язані з мобілізацією, і з облогою, і з внешньою політикою, і все в такому дусі. І в результаті тут крилась така концепція, що зараз осаждають Київ, княгиня Ольга сидить і питається якось всі цих недолугих вояк, дворян та інших персонажів, такі як були грек, євреї, духовенство, яке вона завезла. Ну, воно було і раніше, але не суть. Місні жителі, ну, як звичайні кріпосні, які ще не були кріпосними, були вільними, але не сильно. І оце точиться трагікомедія з комедійним форматом, де кожен представляє, як йому більш сподобалось, як захиститися від печенігів, коли вже немає надії, що люди виживуть. Бо облога вже наскільки важка, що стіни вже не тримаються, печеніги майже заходять, майже зараз все спалять, але ще невідомо, це кінець чи ні. Але панує страх. Панує дуже великий страх, і оця точиться саме проблематика як і тила, так і фронта, і все це дуже в маленькій такій авантюрі, і все ж таки ми живемо в країні, в якій зараз у нас є фюрер і є тиран. І, соответственно, в цій виставі, ну і історичний факт, що тиран, княгиня Ольга вижила і дожила до 75 років, і ніхто її не стратив. І в цьому Такої інтерпретації, я думав, там будуть якісь інші варіанти, але все ж таки вийшло так, що княгиню Ольгу всі ненавидили за її жорстокість, але і поважали. І вона знала, як руководить масами. І грек, як візантієць, як частина такого просвітленого общества, розуміє всі ці многоходовочки, починає точити зраду, щоб об'єднати біля себе велику кількість народу і якби скинуть княгиню Ольгу з престола. Княгиня Ольга це все розуміє і починає видумувати многоходовочки, як вижити. Кінцівка, ми в результаті княгиня Ольга вже хоче сама себе стратити, вже повністю всі варіації йдуть до того, що вона не виживе. Народ проти неї, чи за неї, то проти, то неї. І починається такий жорсткий, жорсткий, жорсткий хаос, де наче вже її зараз б'ють за всі її прегрішення, але її син Святослав приїжджає і проганяє печенігів, і в результаті всі люди, які точили на неї зраду, розуміють, що тепер уже не за печенігів треба переживати, і всі просто преклоняють до неї голову, понімаючи, що всім кінець. І вона отак от піднімає своїми пазурами і такі молнія. Для якої цілі я лично пішов туди, я хотів дізнатися, бо є ж <clears throat> такий... І у нас єдина людина, яка може сказати, що в цій виставі не так, це Славко, який колись вони, я так розумію, по приколу видумували сюжети, і Корчинський якусь іншу інтерпретацію зробив, в результаті вони по цьому посрались, плюс ще якісь інші моменти почали падати в каміння, і в результаті ми не знаємо варіанта Славка цієї вистави. Якщо пан Славко колись подивиться це відео, ми, звісно, ну, хоча це нереально, ми, звичайно, дуже щасливі будемо, якщо він розкаже не з позиції людини, яка просто, ну, ненавидить Корчинського і дуже сильно відчуває біль. А коли людина відчуває біль і відчуває ненависть, значить це і є кохання справжнє, яке буде точитися ще не один десяток років. І якщо він нам дасть цю можливість, я був би дуже щасливий, але все ж таки цього навряд чи ми колись побачимо, але у нас є свій інтелектуальний бекграунд, догадатися все ж таки, де неточності, де краще можна було би показати. Все ж таки ця вистава дуже нагадує українізований Макбета, теж з теорією зради, таке середньовіков'я.
Але без знищення головного героя. І лічно для мене, мені дуже, дуже швидко якась рвана кінцівка з'являється. Тобто буря емоцій, яка вирує і в храмі, і в престолі, і серед народа, і дуже сильно поставлена, ну, по-перше, поетична мова, вибачте, давно не так часто можна побачити поетичну мову в різних виставах, особливо коли це ставлять українці. Я, якщо чесно, можливо, не так багато ходжу на такі речі, але я щось останні, напевно, 5 років я таке не пам'ятаю. А саме, щоб це українськими руками це написало, воно було поетично, а не просто реквієм по якійсь старій книжці повторювати там італійські всякі речі, то того ж Гамлета і так далі. Всі ці збиті теми, це ми не рахуємо, це ми абсолютно не рахуємо. І є, от лічно мені, я бачу, де незавершеність. І вона починається з того моменту, коли починається точитися зрада, і вона дуже швидко якось обламується. Самі персонажі починають не так серйозно розмовляти. Тобто поетична мова є, але сенс, який вони мали, ну, буквально тексти були сильніші. І чим далі до кінця, тим мова персонажів все слабша, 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 слабша. Це відчувається. Може, це моє лічне, моє суб'єктивне бачення. Як бачите ви цю виставу? Де ви бачите в ній нюанси? Я всіх запрошую її все ж таки подивитися, бо театр «Культ» – це, напевно, зараз найкращий театр кріпосний із всієї України, бо я періодично ходжу на всякі вистави і можу сказати, це поки вообще непрекословне, найлучше, що можна зараз посмотреть, якщо ви творча людина, яка хоче послухати щось нове, незбіте, андеграундне, цікаве, смішне, з складним текстом, то, будь ласка, можете зайти і подивитися. Дуже гарні актори. І теж от такий от цікавий андеграунд в тому плані, що один актор, який грав саме військового дворянина як Залужний, який такий грав, такого, що ми тут уже наворовали, і що ви те знаєте, обичні вояки в окопах. Так він, коли закінчилась вистава, вийшов на всю сцену і на російській мові почав казати, що дайте гроші на фронт, на тот підрозділ, з якого я служив. І служив і зараз якби в УБД. І на російській мові це каже. На Картина світу людей, які не просвіщені цією атмосферою театра і самого Корчинського, які вони бачать тільки треба розмовляти мовою Булгакова, то у деяких зрителів в голові порвала срака, а одна дуже старенька жінка аж скрипучим голосом каже: чому російською мовою ви можете казати українською? Її починає тіпати руками. Вона дуже єлі передвигається, але підходить до актора, коли вже всі починають ходити, і починає задовбувати головного актора. Чому? Чому булгаковською мовою ви? І на що актор дуже вдячно і казав, що вибачте, але це його рішення, він військовий, він вас захищав. І він хоче лише, щоб ви дали гроші. Якщо ви це не можете робити, то, будь ласка, йдіть далі. І вона починає там розповідати щось за українську мову, за що треба, що за що не треба. Її так от проводять, щоб вона далі собі пішла, а потім з'являюсь я з тими людьми, які, якщо б не вони, я би був би абсолютно бездарною людиною. Це прекрасні дівчата. І дівчата на російській мові почали казати «Спасибо, это было восхитительно, это просто український Макбет». І актери, которые до цього бачили одну, так сказать, сторону зрителей другого, они такие: боже, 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 спасибо, спасибо. І в результаті от дуже приємно на правильного зрителя. Так что, если вы правильный зритель, то, естественно, попутешествуйте в театр «Культ» и послушайте эту интерпретацию. Естественно, вы можете написать комментарий, сделать зауважение, потому что я ж не могу полностью спойлерить эту выставу. Все ж таки, если у вас есть 500 гривен, то милости прошу, а потом можете написать здесь ваши идеи, где же все-таки они посрались, где же они побили горшки именно в этой выставе и где можно было бы лучше показать эту картину. Всем спасибо, всем пока. Но еще у нас есть секретный чат. Секретный чат. Там пиздец происходит. Так что...
А зубами лікаря, щось він не поспішає.
Шалом. Яке нещастя.
Думати про зброю.
А зраду і шинкарство лиште.
Ти маєш рацію. Не все одно, на кого йти в атаку. На ворога чи друга. Друг вчорашній ворог, а ворог. Ха-ха. Завтра друг, а втім тобі відомо.
Блюзнірство не смішить, а продукує.
Ця Ольга, думав я, що прийняла Христа, володарка наївного і хижого народу, любов'ю виправлятиме породу. Я помилявся, мов змія, проста, підступна, мов дитя, і мудра, ніби голуб. Була вона усупереч писанню.
Що вдієш, греку мій? Я вірю Богу, та не його створінням.
Вірю прогавив.
Не треба так. Бо нарід на нарід піхоту, пращників, стрільців усіх порід внесли до урядової програми покращення добробуту. Вони міцна опора трону і мені, а я для них завжди дбайлива мати.
Але він від тебе звільнить всіх нас і Київ. Вже ніхто ніде не буде змушений боятися репресій.
Ти лиш не загубися поміж версій. Нікого визволяти і ніким. Я не хотів ніколи керувати, але народ широкі маси вати і праві патріоти, і ліві ліваки, коли зметикували, що життя ціннішим є, ніж старосвітська честь.